І так, коли ми розглядали з вами восьмий розділ, ми зупинилися на пункті 8.5. Нам залишилось от розглянути радіоімпульси з лінійною частотною модуляцією. Це дуже важлива тема для радіоінженера, тому давайте зараз про неї поговоримо. Колись свого часу ми з вами говорили, що сигнали існують прості, ми їх класифікуємо як прості і складні. Прості сигнали – це такі сигнали, у яких добуток тривалості імпульсу на ефективну ширину його спектру, число близьке до одиниці або першим порядком визначається. На відміну від простих сигналів, складними сигналами до них ми віднесли такі сигнали, у яких такий добуток, ефективна ширина спектру на тривалість, ефективну тривалість імпульсу сягає десятків і сотень тисяч. І от радіоімпульс з лінійною частотною модуляцією, ми сказали, відноситься якраз до таких складних сигналів. Також до них відноситься сигнал з фазовою маніпуляцією. Але про нього там окремо, якщо залишиться час. Так, спочатку радіоімпульс з лінійною частотною модуляцією. Чому? Бо це найпоширеніший вид модуляції, який використовується в радіолокації. Сигнали з лінійною частотною модуляцією відрізняються від звичайних імпульсів тим, що їх частота змінюється за лінійним законом. Так, це випливає безпосередньо з назви такого радіоімпульсу. Обвідна у такого радіоімпульсу зазвичай прямокутної форми. Саме таку ми будемо з вами розглядати. Ось на рисунку 8.21 показано на рисунку А залежність обвідної від часу, тобто обвідна прямокутна, прямокутної форми. А на рисунку Б показана залежність частоти, зміни частоти в часі. Імпульс триває на інтервалі від мінус тау імпульса навпіл до плюс тау імпульса навпіл, ліворуч і праворуч у нас всюди 0. На нижньому рисунку намальован сам такий радіоімпульс. Якщо підключити осцилограф і подивитися, як він виглядає, він буде саме такої форми. Ліворуч моменту часу мінус тау імпульса навпіл буде 0, праворуч 0, а протягом імпульсу від мінус тау імпульса навпіл до плюс тау імпульса навпіл буде коливання гармонічної форми, але частота такого коливання буде змінюватися ось за таким лінійним законом. Зверніть увагу, що тут частота змінюється від омега 0 мінус дельта омега навпіл до омега 0 плюс дельта омега навпіл. І за омега 0 взята середня частота в цьому законі змін, в цьому законі, за яким змінюється частота. І ось формула 8.72 якраз описує нам цей лінійний закон. Крутість такої характеристики частотної, залежності частоти від часу, крутість дорівнює бета. Це похідна.
Омега від Т по Т. Так? Розмірність у цієї константи радіани поділити на секунду в квадраті. От. І це фактично швидкість зміни частоти. Волощук тут пише, що девіацією частоти називається ось така величина дельта омега, яка дорівнює бета тау імпульса. Вона показує, наскільки частота зміниться за час тау імпульса, тобто від мінус тау імпульса навпіл до плюс тау імпульса навпіл. Але тут у нього є невеличке протиріччя з тим, що ми вивчали в темі кутова модуляція, бо там ми казали, що девіація частоти – це амплітуда відхилення частоти від свого середнього значення. Тобто, нібито виходить, що за тим нашим визначенням, яке ми робили для тональної ЧМ, девіацію треба вважати величину від омега-0 до максимального значення або від омега-0 до мінімального. Ну, ясна річ, що по модулю, амплітуда відхилення. Але тут девіацією називають величину, яка дорівнює розмаху зміни частоти. Давайте будемо стежити далі за Волощуком, бо все буде спиратися ось на визначення, яке зроблено саме тут, в формулі 83, а те, що ми робили з вами раніше, ми просто будемо пам'ятати. І кожен раз, коли у вас зайде мова про девіацію частоти, ви уточнюєте, що людина розуміє, тобто будь-яка наука починається з визначень, і ви так само маєте перед тим, як порівнювати свої результати чи вести розмови, ви маєте прийти до якогось спільного знаменника, що ви називаєте девіацією частоти, наприклад. Якщо людина скаже, ні, давайте девіацію все ж таки називати половину, ви маєте сказати окей, тоді тут всюди в формулах ми зробимо там поправки. От. Ну, в даному випадку поправки тут ніде робити не потрібно, бо це тільки термінологія, а величина дельта омега, вона дійсно дорівнює бета помножене на тау імпульса, бо за час тау імпульса частота зміниться на величину дельта омега. От. І, ну, хіба що це буде не девіація, а подвійна девіація, тобто розмах повний. Ну, то таке. І так, поїхали далі. Оце закон зміни частоти, оце обвідна амплітуди, оце повний радіоімпульс з лінійною частотною модуляцією. Раніше ми з вами казали про базу таких сигналів, складних сигналів, і я сьогоднішню лекцію почав саме з цього. І під базою розуміють якраз перемноження ефективної тривалості сигналу на ефективну ширину спектру.
Але давайте тут перемножимо тривалість імпульсу, ну, вона абсолютно чітка у нас тут, не потрібно нам ефективну. Ну, якщо ви хочете по 0,95 закластися, там, якщо то є доцільним, в даному випадку ми можемо це не робити і вважати тривалість імпульсу саме такою, як вона тут є, тобто тау імпульса, так? Бо це не гаусовський імпульс, а от з прямокутною обвідною. Тому давайте перемножимо цю тривалість тау імпульса не на ширину спектру, а на величину девіації частоти. Ну, так, в тих термінах, які тут у Волощука: девіація частоти та дельта омега, якщо радіани на секунду, а якщо перейти до герц, то буде дельта F. І цей добуток позначимо як M, і будемо його називати параметром модуляції. От. Тобто цю константу. Чому це константа? Бо як тільки ви визначили, яка у вас буде тривалість імпульсу, яка буде девіація, у вас визначилася величина M. Тому цей параметр, він тісно зв'язаний з таким терміном, як база сигналу, і далі ми це будемо порівнювати, і ви побачите, що це майже одне те саме. Єдине, що Волощук тут пише, що параметр M може в принципі бути, де тут параметр M може в принципі бути скільки завгодно малим, незважаючи на те, що сигнал все ж таки у нас з лінійною частотною модуляцією. І тоді цей добуток буде не обов'язково набагато більше одиниці. От навіть така вправа, нехай радіоімпульс з лінійною частотною модуляцією і девіація дуже маленька. Тобто ледве-ледве частота змінюється від найменшого значення до найбільшого значення. Питання, до яких значень буде прямувати модуляція, параметр модуляції і база такого сигналу. Для того, щоб на це відповісти, треба порівняти девіацію, яка є малою, і ширину спектру. Про ширину спектру ми будемо говорити далі. От. І далі ми побачимо, що, в принципі, та ширина спектру визначається оцією девіацією частоти. Тому, коли у нас, якщо ми візьмемо велику девіацію, і m буде набагато більше за одиниці, то за таких умов значення цього параметру практично збігається з визначенням бази сигналу. Тому це близькі дуже поняття. Єдине, що тут за рахунок того, що девіацію можна робити малою, можна отримати малий m. От далі, в третій частині, буде показано, що лише при виконанні умови 8.74, тобто якщо параметр m набагато більше одиниці, найповніше проявляються чудові властивості таких сигналів. Ну, що це за властивості? Чому вони використовуються в радіолокації? Ну, те, що форма спектру у них прямокутна, і тобто на всіх частотах у нас є однакова інтенсивність сигналу або енергії.
тобто амплітуд, спектр амплітуд або енергетичний спектр. Це на відміну від, наприклад, прямокутного імпульсу. У нього пелюстки, де на максимумах пелюстки велика інтенсивність, потім нуль обвідної інтенсивність спадає, потім друга пелюстка, третя пелюстка. І для прямокутного імпульсу, радіоімпульсу, ми з вами бачили, що там для того, щоб залишити 0,95% його енергії, треба взяти там три пелюстки, і протягом трьох пелюсток спектральна густина не є константою, нерівномірна інтенсивність на всіх частотах. У такого імпульсу вона буде рівномірною, це його перевага, що ми, по суті, прямо пропорційна залежність виявляється. Ми збільшуємо ширину спектру і одночасно отримуємо збільшення на відповідну величину енергії в цьому сигналі. Чому? Бо енергія є інтеграл від енергетичного спектру. Так? І ви розумієте, що якщо обчислювати площу під прямокутником, то чим більше основа прямокутника, тим більше буде площа, і ця буде площа прямо пропорційна основі прямокутника, якщо висота прямокутника константа на всіх частотах. Отже, це перша чудова властивість. А друга чудова властивість, що у нього автокореляційна функція може бути дуже гострою, якщо база сигналу велика, якщо цей параметр модуляції теж буде великим. Не порушуючи далі загальності, давайте спростимо трошечки наш розгляд і приймемо початкову фазу в нашому радіоімпульсі з лінійною частотною модуляцією за 0, тобто тета нульове дорівнює 0. І тоді модель сигналу можна записати ось в вигляді формули 8,76. Ліворуч моменту часу тау імпульса навпіл зі знаком мінус у нас нічого нема, 0. Праворуч моменту часу тау імпульса навпіл зі знаком плюс у нас нічого нема, а в цьому проміжку буде коливання, яке визначається косинусним законом. Аргументом у цього косинуса є повна фаза. Повна фаза складається з лінійної частини набіг фази за рахунок постійної частоти омега-0. Давайте знов-таки подивимося, бо в інших підручниках ви знайдете, що за омега-0 приймають нижнє значення частоти, ось це. Ну добре, будемо робити так, як тут от у Волощука. Омега-0 – це постійна частота, і взята вона як середня частота в спектрі. Далі ми побачимо, що це і середня частота в спектрі такого радіоімпульсу. І нібито, якщо б девіації не було, вона була б весь час одна та сама частота, і був би лінійний набіг фази. А оцей додаток в повній фазі – це відхилення повної фази від лінійної зміни, від омега-0Т.
От. Ну, а чому воно так визначається? Бо повна фаза, як ми пам'ятаємо, є інтеграл від миттєвої частоти. Ось наша формула 8,72, формула миттєвої частоти. Це омега 0 плюс бета Т, а повна фаза є інтеграл. Візьміть інтеграл, буде омега 0 Т, а бета Т в квадраті, бета константа буде винесена, а інтеграл від Т буде Т квадрат навпіл. <clears throat> Тому ось тут ми бачимо бета Т квадрат навпіл. <clears throat> Тобто все в відповідності з тим, що ми вже вивчали. І так, ось ця наша модель, формула 8,76, і що тут написано, який важливий <clears throat> теза, яка сигнал, математична модель якого описується рівністю 8,76, зветься радіоімпульсом з лінійною частотною модуляцією або ЛЧМ радіоімпульсом. Тобто, фактично, ось це визначення, що ми розуміємо під ЛЧМ радіоімпульсом. Зверніть увагу, що тут от правильно Волощук пише модель сигналу, бо все, що ми тут робимо, ми робимо тільки моделі і намагаємося з'ясувати, наскільки вони адекватні до фізичних процесів, які спостерігаються. І так, <clears throat> маємо модель ЛЧМ радіоімпульсу. Давайте далі дослідимо, який буде спектр і яка буде АКФ у такого сигналу. Спектр ЛЧМ радіоімпульсу. Знайдемо спектральну густину радіоімпульсу з ЛЧМ. Як ми це будемо робити? Давайте скористаємося тим, що сигнал є вузькосмуговим. Це який наш розділ? Шостий розділ, да? Сьомий розділ – це були амплітудна модуляція, восьмий – це кутова модуляція, ось ми його продовжуємо, завершуємо те, що не зробили в першій частині. І шостий був вузькосмугові сигнали. Там ми сказали, що будь-який сигнал ми збираємося вписувати в нашу модель вузькосмугових сигналів. І для тої моделі ввели такі поняття, як комплексна обвідна, аналітичний сигнал, синфазна амплітуда, квадратурна амплітуда і таке інше. І от зараз скористуємося отою моделлю, яку ми розглянули в розділі 6. І так, для того, щоб знайти спектр ЛЧМ радіоімпульсу, давайте спочатку знайдемо комплексну обвідну. Комплексну обвідну. Це якась часова функція, яку ми позначали хвилькою над S. Ну, в даному випадку ми пишемо U, бо тут ми так вже написали в формулі 8,76 наш ЛЧМ радіоімпульс. Тому тут ми U з хвилькою. <clears throat> Це буде наша комплексна обвідна. Ми пам'ятаємо, що для того, щоб отримати аналітичний сигнал, ми маємо взяти за Гільбертом спряжений сигнал, утворити комплексний сигнал, але не будь-який комплексний, а саме такий комплексний, у якого уявна частина є спряженою за Гільбертом. І тоді такий комплексний сигнал називається аналітичним сигналом. Так? Так от ми от саме так і будемо робити, але тільки на зворотному порядку, і ми для того, щоб спростити отримання обчислення спектру. І так, першим, що ми знайдемо, ми знайдемо комплексну обвідну. Що нам це дасть? За допомогою прямого перетворення Фур'є ми зможемо знайти спектр комплексної обвідної. Він позначається великою літерою, такою самою У, так само з хвилькою, бо це спектр комплексної обвідної. Ну, що за спектр? Нелінійчатий, густина. От, спектральна густина. Бо мова йде про сигнали неперіодичні, які там окремі одиночні імпульси. От. І це функція вже частотна функція, вона залежить від частоти омега. Далі що? Маючи спектр комплексної обвідної, буде зосередоточений навколо нульових частот. Так? Ну, праворуч, ліворуч, симетрично, це буде залежати від того, як ми там обрали ту середню, як ми її вичли з нашого повного сигналу, з повної фази. І якщо там це можна, ми казали, що можна зробити, визначати ту лінійно зростаючу фазу, як нам заманеться, будь-яку частоту обирати як в вигляді омега нульове, і відносно неї дивитися відхилення фази від лінійно зростаючої фази. Так от, якщо все правильно зробити, він може навіть бути той спектр симетричний відносно нульової частоти. Нас зараз це не дуже цікавить, це ми просто згадали, що це спектральна густина, яка зосередоточена навколо нульових значень частот. Після того ми знайдемо спектральну густину аналітичного сигналу. А чим вона відрізняється? Спектральна густина аналітичного сигналу лежить тільки на додатніх частотах, в області додатніх частот. В області від'ємних частот там нічого нема. Ось такий парадокс. Ми з вами, коли розглядали спектри сигналів, казали, що у сигнала речового, у якого всі значення речові, буде фізичний спектр, який можна подати як математичний спектр, і математичного спектру буде на від'ємних частотах те саме, що й на додатніх, це буде вдвічі менше, ніж в фізичному спектрі. Так от, коли ми беремо сигнал не речовий, а комплексний, у вигляді комплексної обвідної в даному випадку, то тоді всі ці правила можуть порушуватися. І якщо ми беремо не будь-який комплексний сигнал, а саме комплексну обвідну, який утворився за допомогою перетворення Гільберта, тобто, як ми тільки що говорили, то тоді в спектральній густині аналітичного сигналу на від'ємних частотах буде всюди нуль. Всюди нуль. А на додатніх частотах буде спектральна густина, як у фізичного, тобто вдвічі більша, і тільки на додатніх частотах. От. Після того, як ми це знайдемо, третій пункт, ми спробуємо перейти до спектральної густини самого нашого ЛЧМ радіоімпульсу, бо саме вона нас і цікавить. Яким чином? Просто придушимо це навпіл, спектр аналітичного сигналу, цю спектральну густину, розділимо її навпіл, і це буде права частина вже симетричного спектру і спектру чого ЛЧМ радіоімпульсу.
Наступний слайд. Для того, щоб знайти <clears throat> спектральну густину, будемо діяти за цим алгоритмом. І перше, це знайдемо комплексну обвідну. <clears throat> Комплексну обвідну ось цієї моделі 8,76. Для цього спочатку розпишемо цю модель в зручному вигляді, щоб легше було перейти до комплексної обвідної. У нас стоїть в цій моделі косинус від сумарного аргументу. Повна фаза визначається лінійно зростаючою частиною і частиною, яка відхиляється від лінійного зростання. Тому ми візьмемо косинус суми і розпишемо його як добуток косинусів мінус добуток синусів. Ось ця формула от записана. З тригонометрії вам вона відома. Косинус альфа плюс бета дорівнює косинус альфа косинус бета мінус синус альфа синус бета. Так? Для чого ми це зробили? Для того, щоб ту частину фази, яка лінійно зростає, відокремити в окремий косинус, а тут в окремий синус. І тоді що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що у нас є два коливання високочастотні частоти, бо омега нульове – це доволі висока частота, це радіосигнал. А при них є певні амплітуди, певна амплітуда, в даному випадку при косинусній носійній, тобто це можна розглядати як носійну косинусну. От. Амплітуда буде оце УМ помножити на оцей косинус. У нього аргумент теж в часі змінюється, тобто амплітуда не є постійною. Це у нас не метод комплексних амплітуд, а це у нас метод комплексної обвідної, бо амплітуда є змінною в часі. І ось цей от косинус бета т в квадраті, він змінює в часі цю величину УМ і, відповідно, амплітуду при цьому носійному косинусі омега 0 т. Так само тут у синуса є синусна носійна, синус омега 0 т. От, синус і косинус по фазі зсунуті на пі навпіл. От. І при ньому теж є якась амплітуда УМ на синус бета т квадрат навпіл. Раніше ми з вами в шостій темі, в шостому розділі, казали, що оця амплітуда, яка стоїть при косинусі, вона буде називатися у нас синфазною і позначатися in phase літерою І, індексом І внизу. І тут я її синім кольором обвів, щоб легше вам було вгадувати, що це синфазна амплітуда. А оце та, що стоїть множник перед синусом омега 0 т, це була квадратурна амплітуда. І вона позначалася нижнім індексом Q. Ну і квадратурна червоним кольором. А те, що воно комплексна обвідна, вона не суцільна, а от так от пунктирними лініями у мене позначено. І так, квадратурна червона, синфазна синя, вони всі обидві амплітуди кого чого вузькосмугового такого сигналу.
Тепер згадаємо зв'язок між такими амплітудами синфазною квадратурною і комплексною обвідною. Бо ми сказали, що в першій частині, в першому пункті нам потрібно саме знайти комплексну обвідну, ось за цим алгоритмом пошуку спектральної густини ЛЧМ радіоімпульсу. Так от той зв'язок був таким, що комплексна обвідна дорівнювала АІ від Т плюс J АК від Т. Тоді давайте прямо за цією формулою, це, бачите, з шостого розділу, розділ 6, формула 25 в тому розділі. Я її сюди переніс, щоб вам легше було це впізнати. Тому давайте за цією формулою підставимо нашу амплітуду УІ, УQ і запишемо комплексну обвідну для такого нашого сигналу. Як ми її домовились позначати? У з хвилькою. Тому тут у нас У з хвилькою, це є УІ, синфазна амплітуда, плюс J УQ, квадратурна амплітуда. От, вони змінні в часі, це функції залежні від часу. Вони повільно змінюються, от, але змінюються, тобто, на відміну від того, що ви колись там вивчали метод комплексних амплітуд, це метод комплексної обвідної. От. Так, поїхали далі. Давайте згорнемо ось цей вираз в більш компактний, бо що це таке? Це у нас УМ косинус і УМ синус одного того самого аргументу. І між ними той синус ще множиться на йод. Тому застосуємо формулу Ейлера і від алгебраїчної форми, бо це от алгебраїчна форма, перейдемо до експоненційної форми. І ось у нас експоненційна форма. Амплітуда, модуль, на експоненту йод аргумент. Бета т квадрат навпіл. І ось ми записали в більш компактному вигляді, що комплексну обвідну нашого ЛЧМ радіоімпульсу. Другим пунктом ми збиралися знайти спектральну густину цієї комплексної обвідної. Для того, щоб її знайти, треба взяти перетворення Фур'є від цієї комплексної обвідної. Перетворення Фур'є – це інтеграл від мінус до плюс нескінченності від цієї часової функції від комплексної обвідної. Ну, звичайна формула перетворення Фур'є. Ви її вже добре знаєте. Якщо ми тепер підставимо сюди замість нашої комплексної обвідної її модель саме ось цю, то ми побачимо, що тут є велика нескінченність від мінус нескінченності до цього моменту часу, коли тут 0 всюди в сигналі, і праворуч цього моменту часу всюди 0. Тому інтегрувати на цих інтервалах не потрібно, треба брати інтеграл тільки от на цьому інтервалі від мінус тау імпульсу навпіл до тау імпульсу навпіл. Тому тут так і робимо. Змінюємо нижню і верхню межу на ті межі, де сигнал відрізняється від нуля, відмінний від нуля.
І за моделлю УМ у нас як константа виноситься за знак інтегралу, а під інтегралом залишається експонент. От що робити з цією експонентою? Далі йде така математика ускладнена, яка врешті-решт приводить до інтегралів, які не беруться, так? Або зводиться, скажімо так, до інтегралів Френеля. Так от, щоб обчислити оцей інтеграл від цієї експоненти, пропонується доповнити ось цю різницю до повного квадрату. От, якусь константу c ми допишемо, так, щоб тут утворився повний квадрат. І віднімемо ту саму константу c. От. І оцей повний квадрат згорнемо ось в такий вигляд, до такого вигляду приведемо. Де омега t – це оце от, а оця константа c, це відповідно буде ось така величина. Якщо ми так зробили, то що можна? Можна от тут цей квадрат при t мінус омега t, можна його ось сюди ось так от винести, бо тут вже буде от наша c константа введена нами, і ось такий перший член, другий член, тобто біном квадрат, квадратний так, поліном. Інтеграл від цього можна звести ось таким от позначенням, тобто ось цю величину, яка тут от цей от біном, те, що підноситься в квадрат, позначити за х.